Вітаю! Я Анна Ведана, енергопрактик, тета-хіллер і провідник у глибокі внутрішні трансформації. Ця медитація створена для моментів, коли всередині накопичується напруга, з'являється тривога чи втома від життя. Увімкни цю медитацію, закрий очі і дозволь собі просто бути. Ти в безпеці, ти в світлі, і все вже добре. Знайди місце, де тобі буде тихо і зручно. Сядь або ляж. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні під тобою. Відчуй, як земля завжди тримає тебе. Зроби глибокий вдих і повільний, теплий видих. І ще один вдих і видих. Зараз дозволь собі розслабитись. Жодних вимог, жодних планів. Лише ти, твоє дихання і цей момент. Якщо твій розум ще намагається щось вирішити, просто спостерігай. Дай своїм думкам бути, не тисни на них. Вони з'являються і розчиняються. Вони розчиняються, мов хвилі на поверхні води, а глибше – тиша. І саме туди ми зараз спускаємось.
З кожним диханням усе глибше всередину тебе, у той простір, де завжди спокійно. Відчуй, як повітря входить у груди. Відчуй на видиху, як повітря м'яко виходить, забираючи напругу. Ще трошки. Дихай, як дихає саме життя. Вільно, без зусиль. А зараз уяви, що під твоїми ногами тепла енергія землі. Вона дихає з тобою в одному ритмі. Уяви, як з кожним видохом вона посилає вгору до тебе м'яке живе світло. Воно піднімається крізь стопи, крізь литки, коліна, стегна і наповнює тебе стабільністю. Ця енергія каже: я тут, я тебе тримаю. Відчуй, як вона стає опорою під твоїм тілом. Спирайся. Дозволь собі нарешті видихнути. А тепер уяви, як з неба, з самого центру творення, опускається інше світло.
Ніжне, золотаво-біле. Воно торкається твоєї маківки і спускається вниз по хребту, ніжно, обіймаючи кожну клітинку. Це світло змішується із земною енергією десь у твоєму серці. У серці народжується гармонія неба і землі, духу і тіла. Дозволь цьому світлу розлитись далі, у плечі, у руки, долоні, у живіт, спину, ноги, у кожен твій м'яз, у кожен подих. Тепер уяви, що в центрі грудей світиться м'яке сяйво. Воно розширюється, торкається усього твого тіла. Ти ніби купаєшся в ньому. Тепло, спокійно. Ти вдома. А зараз у цьому потоці світла я активую в тобі стан спокою, стан глибокої довіри до життя, до себе, до шляху, яким ти йдеш. Дихай. З кожним вдихом світло входить в тебе. З кожним видихом ти відпускаєш все зайве. Якщо всередині з'являється тривога, поглянь на неї з любов'ю.
Вона просто частинка тебе, яка колись злякалась. Підійди до неї уявно, візьми за руку та скажи: я з тобою, я тут, ти в безпеці. Відчуй, як ця частинка розчиняється у світлі твого серця. Вона стає теплом, силою, спокоєм. А зараз, через мої слова, твоя підсвідомість приймає нові програми. Програми миру, стабільності, ясності. Повторюй за мною. Я відчуваю опору під собою. Я в безпеці. Я дихаю спокійно. Моє тіло знає, як відновлюватись. Мій розум очищується від шуму. Я відчуваю світло в собі. Я довіряю життю. Зроби вдих і на видиху дозволь собі стати легше. Зараз усе твоє тіло наповнюється світлом. Світло проходить через голову, шию, плечі, спускається до грудей, рук, живота, ніг. І в кожній твоїй клітинці звучить одна істина. Спокій є всередині мене. Відчуй, як це світло вирівнює тебе.
Твоє дихання рівне, серце б'ється спокійно. Усередині з'являється ясність, ніби ти знов бачиш все ясно, просто, без шуму, без паніки. Зараз я активую в твоєму полі енергію довіри, енергію життя без напруги, енергію впевненості в тому, що ти завжди під захистом Творця. Дозволь цьому відчуттю розширитись навколо тебе, ніби навколо тебе утворюється м'яка куля світла. Вона обіймає тебе, вона захищає тебе, вона наповнює теплом. В цьому світлі немає страху. Тут спокій, любов і ясність. Зроби вдих і відчуй, як це світло наповнює кожну твою клітинку. Видих і відпусти залишки втоми. А зараз я активую у твоєму полі енергію відновлення. Твоя нервова система спокійна. Твоє тіло згадало, як це бути в гармонії. Твоя шия розслаблена, твої плечі м'які, твої груди відкриті, живіт вільно рухається при диханні. Все твоє тіло дихає разом із землею.
Кожен твій видих робить тебе спокійним. З кожним вдихом світло розширяється довкола. Відчуй, як у твоєму серці з'являється ніжність до себе, ніжність до твого тіла, ніжність до твого розуму, ніжність до тебе всього. Дозволь собі пробачити все, що викликало напругу, усі очікування, контроль, тривоги. Відпусти їх у світло. Воно знає, як їх трансформувати. Тепер скажи всередині себе: я обираю спокій. Я обираю легкість. Я обираю довіру. Відчуй, як це стає твоїм новим станом. Станом, до якого ти завжди можеш повернутися. Зараз твоє тіло спокійне, твої думки світлі, твоє серце відкрите. Побудь у цьому стані кілька хвилин. Дихай, відчувай, як усе вирівнюється, як життя дихає з тобою в одному ритмі.
Тепер повільно поверни увагу в своє тіло. Відчуй пальці рук, пальці ніг, своє прекрасне обличчя, свої плечі. Зроби м'який вдих. На видиху посміхнись. Подякуй собі за цей час, за те, що обрала спокій, за те, що дозволила собі відпустити. Зроби ще один глибокий вдих і відчуй, як енергія життя знову тече по тілу. Ти у світлі, ти в безпеці. Життя тебе тримає, і ти можеш повертатись сюди завжди, коли хочеш згадати, як це бути у спокої.